Greetings, friends.
Вітаю, друзі! Я хотів би присвятити хвилинку вдячності Господеві за релігійну свободу, яку сьогодні відчуває більшість з нас.
Today I would like to take a moment in gratefulness to the Lord for the religious freedom that many of us experience today. While there are some countries where people are not free to follow their own consciences, many other countries, including the United States, still offer religious freedom for all.
Хоча в деяких країнах люди не можуть вільно керуватися власним сумлінням, та є багато інших країн, в тому числі і Сполучені Штати Америки, де все ще забезпечують релігійну свободу для всіх людей.
However, as history reveals, religious freedom is a relatively new concept.
Однак, як показує історія, релігійна свобода є відносно новим поняттям.
For centuries, church and state were united, with the state often being dominated by the church.
Протягом століть церква і держава були об'єднані, причому держава часто перебувала під домінацією конкретної церкви.
As we have been reading through that marvelous book, The Great Controversy, we have seen how persecution comes when the state becomes an instrument to enforce the church's teachings and dogmas.
Читаючи цю дивовижну книгу «Велика боротьба», ми побачили, як настає переслідування, коли держава стає інструментом для примусового виконання вчень і догм церкви.
This was most clearly portrayed during what has aptly been called the Dark Ages, when for more than one thousand years, the Roman Catholic Church had great power to enforce its dogmas.
Найбільш чітко це було зображено під час того, як влучно названо темними віками, коли протягом тисячох років Римсько-католицька церква мала велику владу щодо дотримання своїх догм. Щоб завоювати більше прихильників у перші роки свого існування, Римська церква адаптувала кілька язичницьких звичаїв, зокрема поклоніння зображенням і поклонінням сонцю.
To gain more adherents during its early years, the Roman Church adapted several pagan practices, including the worship of images and sun worship. As the church continued growing, it worked to establish the venerable day of the sun, Sunday, as the Lord's Day, attempting to replace the seventh day Sabbath of the Bible.
У міру того, як церква продовжувала зростати, вона працювала над тим, щоб встановити день поклоніння сонцю, неділю, як Господній день, намагаючись замінити сьомий день суботу, яка є згідно Біблії.
We read in the Great Controversy that royal edicts, general councils, and church ordinances sustained by secular power were the steps by which the pagan festival attained its position of honor in the Christian world.
У книзі «Велика боротьба» ми читаємо, що королівські едикти, генеральні ради та церковні постанови, підтримувані світською владою, були кроками, за допомогою яких язичницьке свято досягло свого почесного становища в християнському світі.
The Roman Emperor Constantine, a nominal convert to Christianity, introduced the first public measure enforcing Sunday observance in three twenty-one A D.
Римський імператор Костянтин, номінально навернений у християнство, запровадив перший публічний захід, який примушував дотримуватися неділі у триста двадцять першому році нашої ери.
This law required everyone to rest on the venerable day of the sun, but allowed farmers in the countryside to work if necessary.
Цей закон вимагав від усіх відпочивати у день поклоніння сонцю, але дозволяв фермерам у сільській місцевості працювати, якщо це було необхідно.
As time rolled on, however, the papacy became more firmly established.
Проте час минав, і папство ставало міцнішим. Робота з прославлення неділі тривала, доки всім не було наказано відпочивати у призначеною церквою святий день.
The work of exalting Sunday continued until all were commanded to rest on the church's appointed holy day. The Roman Catholic Church then, as now, saw this transfer of God's holy day from the seventh day Sabbath to Sunday as a mark of its authority.
Римо-католицька церква тоді, як і зараз, вважала, що перенесення святого Божого дня з сьомого дня суботи на неділю є ознакою свого авторитету.
In explaining the Church's power to make this marked change, the historian Eusebius, who was a Catholic bishop and special friend to the Emperor Constantine, stated, "All things, whatever that it was duty to do on the Sabbath, these we have transferred to the Lord's Day."
Пояснюючи повноваження церкви здійснити цю помітну зміну, історик Євсевій, який був католицьким єпископом і особливим другом імператора Константина, заявив: «Усе, незалежно від того, що було б обов'язком робити в суботу, це ми передали на Господній день».
Centuries later, a papal council plainly declared, "Let all Christians remember that the seventh day was consecrated by God and hath been received and observed, not only by the Jews, but by all others who pretend to worship God.
Століттями пізніше папська рада прямо проголосила: «Нехай усі християни пам'ятають, що сьомий день був освячений Богом і дотримується не тільки євреями, але й усіма іншими, хто поклоняється Богу. Хоча ми, християни, змінили їхню суботу на Господній день».
Though we Christians have changed their Sabbath into the Lord's Day." Another unbiblical practice instituted by the Roman Church was requiring people to confess their sins to a priest for pardon, rather than to God alone.
Іншою небіблійною практикою, запровадженою Римсько-католицькою церквою, було вимагання від людей сповідувати свої гріхи священнику для прощення, а не одному Богу.
This practice led to several negative consequences.
Така практика призвела до кількох негативних наслідків.
The Church's claim to the right to pardon leads the Romanist to feel at liberty to sin, writes Ellen White.
Претензія церкви на право прощення змушує римокатолика відчувати себе вільним грішити, пише Елен Вайт, і обряд очищення, без якого її прощення не дається, також має тенденцію давати дозвіл на зло.
And the ordinance of confession, without which her pardon is not granted, tends also to give license to evil. Furthermore, she writes, he who kneels before fallen man and opens in confession the secret thoughts and imaginations of his heart is debasing his manhood and degrading every noble instinct of his soul.
Крім того, вона пише: той, хто стає на коліна перед грішною людиною, відкриває у сповіді таємні думки і уяви свого серця, принижує мужність і принижує кожен шляхетний інстинкт своєї душі.
His thought of God is degraded to the likeness of fallen humanity, for the priest stands as a representative of God.
Думка про Бога принижена в такого до подібності грішного людства, оскільки священник виступає як представник Бога.
The change from Sabbath to Sunday and the sacrament of confession are just two examples of the many man-made traditions of the Roman Church, which it enforced religiously through the power of the state.
Зміна суботи на неділю та таїнство сповіді є лише двома прикладами багатьох рукотворних традицій Римської церкви, які вона впроваджувала релігійними обрядами через державну владу.
Another example is the selling of indulgences, which allowed people to prepay and receive absolution for whatever sin they planned to commit.
Іншим прикладом є продаж індульгенцій, які дозволяли людям заздалегідь заплатити і отримати прощення від будь-якого гріха, який вони планували вчинити.
The teachings of purgatory and an everlasting hell brought terror to the hearts of many.
Вчення про чистилище і вічне пекло вселяли жах у серцях багатьох.
Capitalizing on this fear, the church raked in huge sums of money from family members hoping to pay enough to get their deceased loved ones out of misery and into eternal bliss.
Користуючись цим страхом, церква зібрала величезні суми коштів у членів родин, які, сподіваючись платити достатньо, щоб позбавити своїх померлих близьких від страждань і отримати вічне блаженство.
Sadly, hardly anyone had access to the sacred scriptures, so were not aware that these practices were against the Word of God.
На жаль, навряд чи хтось мав доступ до Святого Письма, тому не знав, що ці практики суперечать Слову Божому. Однак протягом історії Бог завжди мав групу людей, які відстоювали його правду.
However, down through history, God has always had a group of people who stood for his truth.
У книзі «Велика боротьба» ми читали про цих героїв, які протягом століть залишалися вірними Богові, незважаючи на велику ціну.
In The Great Controversy, we have read about these heroes who, down through the centuries, have been faithful to God no matter the cost. These faithful ones exemplify those Jesus spoke about in Revelation two, verse ten, when he said, "Be faithful until death, and I will give you the crown of life."
Ці вірні є прикладом тих, про кого говорив Ісус в книзі Об'явлення, другий розділ, десятий вірш, коли Він сказав: «Будь вірний аж до смерті, і я дам тобі вінець життя». У нашому наступному відео ми розглянемо, що сталося з деякими, хто в минулому відмовилися виконувати накази церкви, і як Біблія передвіщає повернення влади об'єднаної церкви з державою.
In our next video, we will review what happened to some who, in the past, refused to follow the church's commands, and how the Bible foretells the return of the power of a united church and state. In the meantime, I encourage you, if you have not already done so, to download your own copy of the amazing book, The Great Controversy, where you can read more about the incredible events that are soon to take place.
Тим часом я заохочую вас, якщо ви ще цього не зробили, завантажити власну копію дивовижної книги «Велика боротьба», де ви можете прочитати більше про неймовірні події, які незабаром відбудуться.
Get your free copy now, available in multiple languages at the great controversy project dot org.
Отримайте свою безкоштовну копію зараз, доступну кількома мовами на наступному ресурсі.
Let's pray together just now.
Давайте зараз разом помолимось.
Father in heaven, thank you so much in so many places in this world where we have religious liberty and freedom of conscience.
Батько Небесний, велике Тобі спасибі. У багатьох місцях у цьому світі ми маємо релігійну свободу та свободу совісті. Господи, допоможи нам ніколи не сприймати це як належне.
Lord, help us never to take these for granted. Help us to focus upon the use of our minds to make pro- appropriate and helpful decisions about how to follow completely the Word of God and your instructions.
Допоможи нам зосередитися на використанні нашого розуму, щоб сприяти відповіді та мати корисні рішення щодо того, як повністю слідувати Слову Божому та Твоїм інструкціям.
Lord, bless those places where they do not have religious freedom.
Господи, благослови ті місця, де немає релігійної свободи.
Give them encouragement and help them to focus completely upon you and your power to carry each of us through difficult times.
Підбадьор їх і допоможи їм повністю зосередитися на Тобі і Твоїй силі знести це у важкі часи.
Thank you, Lord, for the biblical understanding of truth.
Дякую, Господи, за біблійне розуміння істини.
Help us never to be pushed or persuaded by man-made inventions, but rather look to the Word of God and adhere completely to the instructions from heaven.
Допоможи нам ніколи не відстоювати або поширювати людські витівки, а краще дивитися на Слово Боже і повністю дотримуватися вказівок з небес.
Thank you for hearing us.
Дякуємо, що чуєш нас в ім'я Ісуса.
In Jesus' name, amen.
Амінь.